Доброго дня, малята! Вітаю і вас, батьки! Сьогодні у нас незвичайне заняття зліплення, але ж дуже цікаве. Я пропоную виготовити якогось птаха з використанням пластиліну та природного матеріалу. Подивіться, скільки природного матеріалу я приготувала. Шишки великі, малі, горішки цілі та половинки, шапочки від жолудів, самі жолуді, насіння, каштани. Отож, я сьогодні пропоную виготовити птаха. Ви можете виготовити, використовуючи ось цей природний матеріал або інший, любого птаха, якого захочете. А щоб повчити малюків, я пропоную виготовити ось такого горобчика. Бачите? Так, давайте роздивимось, із яких частин він у мене збудований. Горішек цілий, великий – це тулуб, горішек маленький – це голівка, і половинка горішка – це його ніжки. Ви бачите, діти, його дзьобик, оченята, крила я зробила із пластиліну. А ми вже навчились з вами це робити на тому занятті, яке було. А ось, подивіться, ніжки, ось вони, хвостик я зробила, використовуючи природний матеріал. Ви запитаєте, як же воно це тримається? Всі частинки великий, великий горішок з маленьким, хвостик, ніжки я з'єднала шматками пластиліну. Ось такого горобчика я й пропоную вам виготовити. А якщо ви зробите його і захочете ще якихось птахів, будь ласка, я буду дуже рада побачити ваші роботи. Отож, розпочинаємо. Отже, розпочинаємо виготовлення горобчика. Беру, беру природний матеріал, горішок, великий, на нього примазую ось так, ось так, придавлюючи шматок пластиліну. Далі беру маленький горішок і теж його придавлюю на цей шматок пластиліну. Далі, чого не вистачає? Не вистачає у нас дзьобика. Щоб виготовити дзьобик, мені потрібен ще шматок пластиліну. Я можу його відірвати, а можу стекою відрізати. Що я роблю? Розм'якчивши, скатую коло. Потім витягую ось такими рухами. Подивіться, ось.
Ви вже навчились це робити. Потім примазую це, цей дзьобик до нашого, до нашої голівки, нашому птахові. Далі птах повинен стояти. Він у мене поки лежить. Для цього йому потрібні ніжки. Беру половинку горішка, беру ось такий величенький шматок пластиліну, примазую його до цієї половинки. Хай це буде ніжки. Потім насаджую на цю половинку нашого птаха. Так, щоб він сидів дуже зручно. Бачите, сів. Далі, крім того, мені потрібні ще крила. Діти, крила та хвостик. Давайте з хвостика розпочнемо. Щоб скріпити частинки, ось ці насіння, щоб зробити їх у вигляді хвостика, потрібно теж нанести шматок пластиліну. Нанесла. Потім беру насіння і закріплюю на нашому пластиліні. Думаю, вистачить. Хочете ще використовуйте. Так, чого не вистачає? Оченят. Одне оченятко, інше. Ой, пташечка, ой, тримайся, бо дітки хочуть все побачити. Діти, а ось такі два крила я вже зробила. А ви вже знаєте їх, як їх робити. Спочатку розм'якчили пластилін, скатали кульку, потім придавили і, використовуючи ножиці, розрізали. Я їх вже підготувала, щоб швидше було показати вам. З однієї сторони і ось із іншої сторони. Подивіться на нашого птаха, ось який він вийшов. Я можу прикрасити його ще ось такою шапочкою. І ось подивіться, який. Отже, діти, ми сьогодні на ліплені виготовляли птахів із різного природного матеріалу. Так, ми виготовляли з горішків. Я пропоную вам вдома виготовити любого птаха, якого ви тут бачите. А може, ще більш цікавішого. Ми чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малюки!